Ісая, одинадцятий розділ. І вийде пагінчик із пня Єсеєвого, і галузка дасть плід із коріння його, і спочине на нім дух Господній, дух мудрості й розуму, дух поради й лицарства, дух пізнання та страху Господнього. Його уподобання в страху Господньому, і він не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити убогих за правдою, і правосуддя чинитиме слушно сумирним землі. І вдарить він землю жезлом своїх уст, а віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. І станеться поясом клубів його справедливість, вірність же поясом стегон його. І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко і левчук, та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме, а корова й ведмідь будуть пастися разом. Разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, немов та худоба, і буде бавитися немовлятко над діркою гада, і відтяте від перст дитинча простягне свою руку на нору гадюки. Не вчинять лихого та шкоди не зроблять на всій святій моїй горі, бо земля буде повна пізнання Господнього, так як море вода покриває. І станеться в день той до кореня Єсеєвого, що стане прапором народів. Погани звертатися будуть до нього, і буде славою місце спочинку його. І станеться в день той, і знову подруге простягне Господь свою руку, щоб набути останок народу свого, що полишиться з Ашуру, і з Єгипту, і з Патросу та з Етіопії, із Еламу, із Шінаару, із Хамату та з морських островів. І поганам підійме він прапора, і згромадить вигнанців Ізраїля, і розпорошення Юди збере з чотирьох країв світу. І спиниться заздрість Єфрема, і витяті будуть супротивники Юди. Не буде вже заздрити Юді Єфрем, а Юда не буде гнобити Єфрема. І вони полетять на плече филистимлян, до моря пограбують гуртом синів сходу на Едома й Моава. Вони накладуть свою руку, і діти Аммона їх слухати будуть. І вчинять закляттям Господь затоку моря Єгипетського, і руку свою простягне на ріку в сильнім вітрі своїм, і на сім потоків розділить її, і буде можна її у взутті переходити. І буде широка дорога для решти народу, його, що з Ашуру зостанеться, як буде для Ізраїля в день, коли він виходив із краю Єгипетського.